Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі VETA TV. І сьогодні поговоримо про затишок. У мене новий матрац, відповідно, мені потрібна нова постіль. Якщо у вас старий матрац, вам тим паче потрібна нова постіль. Сьогодні я вам покажу свій вибір і розкажу, де варто обирати.
Я не обмежилась одним комплектом, обрала для своєї спальні, для дитячої і також декілька комплектів додатково наволочок. На комплекті зазначено розмір, це двохспальний комплект, євро, сімейний і полуторний комплекти також є в наявності з величезним асортиментом кольорів, візерунків і поєднання. І зазначено наволочки розміри. В мене 70 на 70, хоча ви можете обрати 50 на 70. Чорно-сірий, можна навіть сказати, відтінок, і має на собі ніжні персикові квіти. Фото і відео з асортиментом, щоб ви приблизно мали уявлення, що ж є і що можете обрати ви. І, звісно, під відео будуть контакти для зв'язку, аби обрати, зустрітись, замовити. Подушки я одягла, а зараз час простині та ковдри. Трошки змінимо кут світла, аби ви побачили насиченість квітів. А тепер при кімнатному. Як на мене, це виглядає дуже стильно. Щодо матеріалів, то є бязь, сатин і полусатин. Така цупка тканинка буде довговічною і дуже зручною, тому що коли тканина занадто тонка, вона з'їжджає, не фіксується і виглядає дуже дешево. Щодо ціни, то комплекти мають адекватну ціну в порівнянні з ринком зараз. Як на мене, дуже класно. Але, наскільки я пам'ятаю, такого, як в мене, більше немає. Але можливі індивідуальні замовлення, майте на увазі. Простинь гарно закриває матрац, висоту матрацу, і більш ніж покриває боки. Постіль надзвичайно додає кімнаті затишку. От був просто матрац, а зараз прямо так по-сімейному, по-домашньому.
А ще знаєте, коли я подумала, що буває, ми використовуємо не дві подушки, а три-чотири, хочеться додати кольору, тобто, щоб це були не такі ж самі, а якісь інші для поєднання. Спочатку я обрала інші, але мені порадили ось цей колір, і подивіться, він максимально, максимально підходить, перекликається. Отож, працівники, які мають справу з тканинами, мають гарний смак в УТОСі, можете до них звертатись, вам теж підберуть гарні комбінації і гарні поєднання. Тож не обов'язково, щоб все було по класиці. Можна комбінувати і бути більш креативним. Головне, консультуйтесь з спеціалістами. Темно-зелений, вони можуть бути ці подушки ззаду. Зелений тут гарно теж, і буде ще більше кольору у просторі. Особливо, якщо там буде якась картинка з зеленою природою, так?
Зараз хочу показати вам ідеальні шовчики.
Ось при такому світлі і навіть при такому світлі. Ось так підіймось вверх. Ідеальні шовчики – це дійсно знак якості.
Зараз покажу вам контакти, вони вказані на комплектах. Ви можете зупинити відео, заскринити собі і звернутись. Все це продублюю під відео.
Отож, проводимо експеримент. Біла миска в мене для прання. Спробуємо намочити тканину більше 30 градусів водичкою і побачити, чи не линяє, чи не буде текти занадто забарвлена вода. Температура 23, 24, 25, 26, 30, 31, 32, 33, 35, 37, 38, 39, 40. 40 нам нормально. Додамо і подивимось. Бачите? Де взяти таку якісну постіль? Контакти під відео. І ось такий яскравий комплектик для дитячої. Це полуторний комплект, відповідно, ще є більш яскраві, ще більш мультяшні малюночки. І також є комплекти у краватки для малюків. Ось такий яскравий і теплий настрій можна зробити в кімнаті за допомогою комплекту навіть узимку. Оновіть свою кімнату, додайте настрою разом із новою постільною білизною. Підтримуйте Вінницьке, відповідно Україну!